Традиція зустрічі і святкування Нового року стала настільки стійкою, що на землі навряд чи є країна або народ,
Традиційно Новий рік я зустрічаю завжди вдома, тому що я вважаю, що новорічне свято – це і сімейне свято. А традиційно Новий рік завжди має бути олів'є і мандарин. <laughs> Це традиційне, і шампанське, звичайно.
Ну, олів'є обов'язково. Це щось як святе, <laughs> свята страва. Ну, так вже традиційно склалося. Колись просто було мало продуктів, і хто собі дозволяв.
Народ полюбив.
Так, олів'є то це була фішка, як тепер кажуть. Шампанське, ну не дуже я люблю шампанське, більше вино.
Як звичайно, келих доброго шампанського при новорічному столі. Надсилаємо напередодні вітальні листівки. Що ще?
Які страви готуєте?
Новорічний олів'є. Якийсь, може, тортик невеличкий, щоб дітей порадувати.
Обов'язково голубці, обов'язково зраби, обов'язково паштет печінковий, ну, сельодка, риба фарширована, риба така, жарена. Ну, що готую?
Це на Новий рік, так?
На Новий рік я все готую.
Ну, багато солодкого, смачненького чогось такого, щоб поїсти, розслабитися.